Говорю, Виктор, ты потяни на себя.
ЯНУКОВИЧ був засуджений за те, що шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року разом з засудженим Бубирем на підставі сварки побили потерпілого Пантелієнка, спричинивши йому середньої тяжкості телесне ушкодження.
Загальну увагу на помилках юності Януковича зосередила його ж прес-служба. Ця інформаційна атака захлинулася. Надто сирою, неузгодженою виглядала та версія. Та й свідки своїми незграбними спробами створити образ ідеального хлопця фактично завалили справу.
Згідно до змісту постанови президії, потерпілий Совенка зі своєю співмешканкою Бозих, перебуваючи в стані сильного алкогольного сп'яніння, двадцять дев'ятого жовтня шістдесят сьомого року зустрівся з засудженим Целковським, Масловим та Януковичем. Засуджений Целковський, а потім Маслов побили потерпілого Савенка, а потім забрали деякі його особисті речі.
ЯНУКОВИЧ тоді мешкав у районі з недоброю славою – Пивновці. Цей чоловік, Юрій Целковський, був тоді засуджений разом із Януковичем.
Мы были самые шустрые, всем городом заправляли.
Всі боялися цього району, тому що там були, як сказати, якесь подло було, знаєте, де туди, ці, де були хати для розборок, де звозили ці якась шапки, будто крадені там.
Трьох звинувачили і забирали їх, забрали з урока, в тому числі ЯНУКОВИЧ. Знаю, що сказали, що знімали не шапки.
Бубырь в это время, а он уже с Демьяном, они уже так уже накушались, хорошо, понимаете как. Начал приставать к этой девушке. Вот. Виктор подошел к нему и говорит: Гена, прекрати, что ты понял? А он: да я тебе да, там, с кулаками пошел. Ну, Виктор его толканул, он упал.
Саме завдяки цій піар-кампанії країна дізналася – ЯНУКОВИЧ не сидів двічі. Вибори він програв. З тієї пори його команда змінила тактику. Про минуле лідера ані слова. Його не було. Так, ніби Віктор Федорович народився і одразу очолив Орджонікідзе вугілля. Інформблокаду і досі не знято. Хто не вірить, може спробувати поставити лідерові партії регіонів кілька безвинних запитань. Хоча б через речника і однодумця Ганну Герман.
Скажите, пожалуйста, нам э, люди на улице в основном сказали, что вы возмущает ваша Криминальным прошлым. Что вы им скажете?
Э, Я на все вопросы отвечал во всех средствах массовой информации много раз. И сегодня вот здесь, возле церкви, еще раз говорю, что я перед законом чист, и я прожил всю жизнь именно так.
У нас нет пресс-конференции, ребята, я же вас предупреждала всех. Ну что, зачем вы это делаете?
Вперше до позбавлення волі Віктор Янукович був засуджений в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Засуджений він був за грабіж.
Тоді майбутній кандидат в президенти провів за ґратами близько року. Звільнився достроково, але ненадовго.
Другого разу Янукович був засуджений за заподіяння тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Це відбулося в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. От якраз фабула другого злочину, вона є найбільш загадковою, тому що ходили самі різні чутки. Начебто, що було вчинено насправді зґвалтування, але через зв'язок і дружбу з тодішнім головою Єнакіївського міського суду Януковичу вдалося уникнути покарання за такою ганебною статтею.
Власне, вся ця давня історія цікавила б хіба що біографів Януковича, якби не одне але. Єдиним доказом судимостей Віктора Федоровича були витяги з постанови президії Донецького обласного суду від одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року про скасування цих судимостей. Немає жодного іншого свідчення його давніх злочинів, ні кримінальних справ, ні виписок журналів реєстрації колоній, де він відбував покарання. Це може означати одне – їх було знищено. Сама постанова про скасування судимостей теж викликала сумніви. Перевірка Донецької прокуратури встановила, цей матеріал підроблено, причому нещодавно.
В дві тисячі п'ятому році тодішнім прокурором Донецької області Олексієм Баганцем була порушена кримінальна справа за фактом підробки документів Донецького обласного суду, а точніше двох постанов президії Донецького обласного суду від двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, якщо не помиляюсь, про начебто скасування вироків.
Ось висновки експертиз науково-дослідних експертно-криміналістичних центрів ем ве ес, датовані дві тисячі п'ятим роком. Вони засвідчують. У період з дві тисячі другого по дві тисячі четвертий рік невідомі особи, діючи в інтересах колишнього прем'єра, розшили архівні справи, підмінили в них сторінки і підробили підписи судді та секретаря.
Невідомі зловмисники поспішали, тому спрацювали грубо. Зокрема, секретарці суду, яка нібито підписувала постанови про скасування судимостей, у сімдесят восьмому виповнилося аж сім років.
Я думаю, що просто е, помічники Віктора Федоровича перестаралися, коли нищили документи. Їм не треба було цього робити. Їм не треба було вилучати матеріали справи з архіву. Але оскільки це вже було зроблено, покласти назад справу не вдалося, то коли постало питання про перевірку інформації, про реабілітацію, були просто виготовлені дві фальшивих постанови.
Докази були очевидними, слідство встановило особи підозрюваних, але справу зам'яли. Намагання заховати скелети в шафі куди гірші від самої наявності старих гріхів. Брехня нашаровується на брехню, а давні злочини прикриваються новими. Ніхто не може з певністю сказати, зокрема, де ж саме сидів Віктор Федорович, ніхто не знає справжніх обставин його давніх злочинів. Справи знищено.
Любое предприятие женился.
Хоча сам Віктор Федорович іноді про судимості згадує мимоволі.
Хотя после, после того, как мы познакомились, это было в шестьдесят девятом году, вот, в семидесятом году я попал в тюрьму, в семьдесят втором году она меня ждала, освободился, и сразу после этого, там, через два месяца женился. Она меня дождалась.
Та така відвертість швидше виключення, аніж правило. Правилом є інше – глухе мовчання щодо кримінального минулого прем'єра. Ще одна темна пляма в біографії Віктора Януковича – загадкова третя кримінальна справа. Про її існування начебто знає чи не пів Єнакієва. А ще колеги Віктора Януковича – нардепи. Вони неодноразово надсилали Януковичу запити, на які той не відповідав.
У свій час Григорій Омельченко робив запит на ім'я прокуратури і особисто Віктора Януковича стосовно фактів, які йому стали відомі щодо нібито існування справи по зґвалтуванню жінки, по створенню організованого злочинного угрупування паном Януковичем. Саме тому я вніс проєкт рішення про створення спеціальної комісії Верховної Ради України, яка перевірила і цей факт, заявлений Григорієм Омельченко. Бо, на жаль, ні Верховній Раді, нікому іншому не надана відповідь відповідних органів, які повинні були перевірити цю інформацію.
У самому Єнакієві подейкують, справу закрили, бо дівчину змусили забрати заяву. Недаремно ж один із колишніх спільників Віктора Федоровича з гордістю казав, що в юності вони були королями шахтарського міста. Ясно, що з часом позиції Януковича тут тільки зміцніли.
Во время, советское время судили не зря.
Тут есть человек, который вместе с ним насиловал девочек. Иначе с пятого этажа вниз головой вместе с семьей.
А це вже Кременчук.